Дивіться, кафедра бджільництва, коротше, тут у повному составі. Ось до Андрій, ось до Олег, а ось до Микола Гаврилович.
Почути від вас. Так. Шановні студенти, абітурієнти і пасічники, мені от є нагода поспілкуватися два-три слова з Василем Олексійовичем Соломка. Цю людину я так знаю з дві тисячі сімнадцятого року і можу сказати одне: унція репутації важить більше фунта роботи. І коли от аналізуючи тридцять нарисів його, що робилося в українському бджільництві, думка науковців, практиків і людина, яка в себе об'єднала науковця, практика і великого популяризатора галузі бджільництва. І мені приємно, що подарунки його книжок, які він давав на кафедру, вони служать настольними книжками як для студентів, от Олешка, Бушик, магістр Назар, ну і наш пасічник Андрій Миколайович Чесановський. Тому от мені гордість, що я стою біля такої постаті і тримаю його мужню руку. Дякую, Василь Олексійович, що ви такі є. Скажіть, будь ласка, два-три слова для майбутніх.
Я йому говорив.
Ні, мені йому це таке, для майбутніх абітурієнтів, абітурієнтів і студентів. Тому що ви авторитет.
Я, до речі, коли на, на кругах мені подарунки часто робили, да? І от коли дарують, дарують що-небудь, да? От у мене фраза така, яку всі знали вже. Перший раз я коли сказав, пасічникування справа вигідна. І коли, наприклад, або димаря вручають, або там ще що-небудь, я тільки скажу, вручаю вже старі кадри, які на, на крузі. Я тільки говорю, пасічникування, всі хором справа вигідна. Я вам скажу, що вигідна, вигідна, але от я сьогодні вступне слово мені довірили на конференції. Конференція, до речі, хороша програма, хороша, добротна програма. От. Я сказав, що в принципі от, тупо вироблять мед, тупо вироблять мед справа невигідна. Невигідна. І багатих статків, великих статків, це тільки титанічним трудом і розширенням пасіки десь туди за п'ятсот, за п'ятсот. А от я ж знаю пасіки, де п'ятдесят вуликів. І вона не то що рентабельна, вона вигідна. От, наприклад, сидить от Малихін. У нього ніколи пасіка не була більше п'ятдесяти вуликів. Гомогенати, маточне молочко. От. Це раз. Гайсині Василь Громовий. Да все, що хочеш. От до настоянок із цього. І, і є. А медоваріння, от медоваріння, наприклад, що пішла вже.
Я коли, коли мені довірили вступну робити в торгово-промисловій палаці, при присутності е, Трофімцевої, це виконуючого обов'язки міністра сільського господарства була, от, е, на, голови торгово-промислової палати, п'ять депутатів було. Я на стіл поставив двохсотграмову баночку меду, на неї приклеїв десять гривень. Не приклеїв, а резинкою. А на пляшку своєю медовухою, своєю медовухою з етикеткою мед яру, приклеїв Тараса Шевченка резинкою. Так от, от з цих, говорю, двохсот грамів меду зроблено оцю медовуху. Оцю зроблено медовуху. Собівартість, ну плюс ще, допустим, десятку. А потім, говорю, сюди входять, говорю, і хабарі пожарникам, <laughs> налоговикам, говорю, міліції. От, і все одно, говорю, менше сотні процентів, сотні відсотків рентабельність не буде. Тому,
Василь Олексійович, я вас переб'ю, ну от просто ви знаєте, от скільки дивлюся вас, ви постійно людей навчали. Що книжками, що круг, що нариси. І от ви зараз просто таку фразу кажете, що здобуті знання забезпечують зірковий заробіток. Ага, додана вартість питний мед, додана вартість лінійкою продукції. І от мені дуже приємно, що ви не закриваєтеся, а ці знання поширюєте.
Микола Гаврилович, і от дивіться, оця технологія, це технологія комісара. Я її брус, брускового меду.
Яка технологія, такий результат. Так?
Я довів її до промислової технології. Комісар ідею тільки кинув, я довів її до промислової технології. Я встановив рекорд, Анатолій Цопа рекорд України по ціні встановив. Я не перевищив його рекорд з спідома, мені більше давали. Я продавав оцей мед за цією технологією по двадцять доларів кілограм. Соняшниковий на своїй пасіці.
Ну, у вас теж тут виходить довіра, репутація і людина, тому що не кожен, мабуть, продасть по цьому. Ну,
Тепер дивіться, ви сказали про знання. От унікальна книга. От я, щоб ви зразу з кінця зайду, Нагорнюк взяв у мене двісті штук на подарунок. Що це за книга? Автор її Гусляков. Потомственний пасічник з Казахстану. Потомственний. І він мені подарував, вона називалась «Ступені пчеловодного мастерства». Я до того, як він мені подарував, я піднявся на певний уровень, як пасічник. Ну, будемо так говорити, середній аматорський рівень. п'ятдесят вуликів, і то п'ятдесят я завів не із-за того, що треба меду, я як редактор.
Так от, коли я взяв цю, прочитав цю книжку, ну, подарунок, я чуть не заплакав. Чого? В цій книжці одне я отримав більше, ніж от тих сотні, котрі вивчав по бібліотеках, собирав по всьому, по, по всьому Радянському Союзу. І я до нього звернувся в шістнадцятому році, щоб він дав право перевидати її Україні. Спочатку я хотів перекласти на українську, але тут настільки чудове російське просторечие, я зберіг російську мову. Але у Бабенка взяв Віктора Тарасовича коментарі. Наш пасічник вісімсот вуликів, знаєте його, мабуть, корінний наш пасічник, от він. Тут коментарі на українську степову, на нашу кліматику і так далі. І вона в мене, я її два рази перевидавав по дві тисячі, це зараз ошмьотки залишилися. От одна пачка останній беруть. Вона для студентів, Микола Григорович, це нахід дарую.
Дякую щиро.
Да.
Е, Я просто сказав, ви зараз сказали Казахстан, і мені приємно, що казахські колеги, ну, пам'ять Терещенка шанують, і зараз ось проводиться слух, слухання.
Вчора відкрили тут.
І от просто, шановні, передавайте оці ці речі. Василь Олексійович, я дякую вам за небайдужість. І тому що от хто б що б не казав, але ви вчите і об'єднуєте людей для того, щоб вони могли заробити собі, поширювати якісні продукції і мати зиск для родин. Я вам щиро дякую, що ви такі є.
Обов'язково. Добре, дякую. Дякую, що не пройшли мимо.
Дякую, щиро, Василь Олексійович. Ні, я не міг, тому що е, просто.
Дякую, можна вам руку пожати?